Як відомо, Європа прийматиме біженців з України за спрощеною процедурою лише до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Чим ближче ми підходимо до цієї дати, тим гірші умови чекатимуть новоприбулих біженців з України. Тому що потрошку-потрошку, але європейські країни гайки прикручують. Зокрема, з десятого листопада Ірландія змінила правила прийому біженців з України. Відтепер вас будуть селити в табір для біженців лише на тридцять днів. І за ці тридцять днів ви повинні будете самостійно знайти собі в Ірландії житло. Скажу чесно, за тридцять днів житло знайти непросто. Зі свого досвіду скажу, що для цього треба десь півтора-два місяці. За тридцять днів знайти житло зможе лише та людина, яка, по-перше, досконало володіє англійською мовою і може з першого ж дня свого перебування в Ірландії активно комунікувати з місцевими орендодавцями, а також треба мати в запасі, ну, хоча б три тисячі євро, щоб швиденько-швиденько орендувати собі житло. Да, Ірландія видає нам щомісяця по шістсот євро на оренду житла, ну, крім всіх інших виплат. Але шістсот євро – це сума явно недостатня для того, щоб орендувати житло у великих містах. За такі гроші можна знайти житло лише в селах або невеличких містечках. А це треба постаратися, помотатися по Ірландії, поспілкуватися з купою народу. Тобто в тридцять днів ви можете не вкластися. Тобто більш логічною стратегією є пошук житла все ж таки у великих містах з доплатою. Тобто Ірландія, уряд Ірландії видає вам шістсот євро щомісяця, ну а ще якусь суму ви доплатите з вашої, з власної кишені. Але для цього у вашій кишені повинні бути гроші. Тому після десятого листопаду я рекомендую їхати в Ірландію лише тим людям, які добре володіють англійською мовою на рівні не нижче бе два і мають хоч якісь заощадження, мінімум три тисячі євро. Інакше у вас можуть виникнути серйозні проблеми. Закінчується термін тридцять днів, і вас просто виставляють за ворота табору. І ви стаєте бомжами. Не найкраща ситуація, погодьтеся. <clears throat> Також і інші країни починають запроваджувати обмеження для українців. Ну, так відомо вже, що Норвегія і Швейцарія більше не приймають вихідців із Західної України. А Німеччина заявила про зменшення щомісячних виплат більше ніж на сто євро. Тобто раніше там були суми більше п'ятисот євро, зараз буде, ну, чотириста з копійками.
Тому ось так. <clears throat> Ну, а хто буде довго чухатися, той вже, я думаю, після літа і на такі програми не потрапить. Тому, якщо ви думаєте про європейське майбутнє для себе або для своїх дітей, прискорюйте процес виїзду з України. У вас усе ще є досить непоганий вибір країн. Навіть незважаючи на те, що Німеччина зменшує виплати, все одно цей напрямок залишається одним з найбільш доступних і одним з найкращих для швидкої евакуації з України. Також я рекомендую придивитися до таких країн, як Данія, Ісландія і Бельгія, особливо та частина Бельгії, в якій розмовляють нідерландською мовою. І не тягніть, бо залишитеся в Україні назавжди. Ну і для, для багатьох людей це буде далеко не найкращий вибір у їхньому житті.